10 тисяч кілограмів макулатури у донати. Впродовж 2 років калуські бджілки збирають картон, папір та російську літературу для переробки. За виручені кошти купують дрони. Як зародилася ініціатива та куди калушанам приносити радянську писанину, розповідаємо.
Ось у цьому невеличкому гаражі за 2 роки було зібрано незліченну кількість видань Булгакова та Пушкіна. Їх Марія та Лілія, калуські волонтерки, перетворюють у запчастини для дронів.
Почалась ця історія з дронами, і потрібно було комплектуючі, і дрони самі. Хлопці почали їх самі паяти. І таким чином ми зрозуміли, що потрібні кошти, бо комплектуючі треба замовляти.
Одна з ініціатив, яку подали наші друзі, це Марія і Христина, збирати російськомовну літературу. Так як люди вже фінансово були, напевно, вже не то, що не спроможні допомагати, фінансово виснажилися і треба було залучати, придумувати якісь нові ініціативи, щоб звідки з'явилися кошти.
Через соцмережі, а пізніше з вуст в уста волонтерки закликали калушан приносити російськомовну літературу на переробку.
Люди доєдналися. Ми думали, це буде одноразова така акція. Ми це зберемо якраз до Великодних свят, приберемо, якби приберіть у себе в домі все зросійщене, щоб викинути. А виявилось так, що люди почали доносити, ми вже здали макулатуру, люди знову почали телефонувати, чи ще є, можна. І так оце триває вже третій рік.
Волонтерки додають, у процесі стикнулися із осудом деяких містян. Втім, попри це, зупинятися не збираються.
Ну, це література, чому ви це робите? Я що це, Боже, яка дурна ініціатива, в чому винна книга чи автор? Ну, по-перше, дивіться, москалі присвоїли собі дуже багато у наших україномовних авторів і написали, що це вони. Треба відновлювати справедливість є художників, які вони собі позабирали. Лагідна українізація для українців не підходить, так як ми не дуже єдина нація в зв'язку з історичними подіями, які були у нас на території України. Тому, напевно, це треба було робити ще в 91-му році.
Детальніше про те, як здати картон, папір та книги, калушани можуть дізнатися у соцмережах калуських бджілок. За 2 роки волонтеркам вдалося зібрати близько 10 тонн макулатури.